Будь ласка.
Где подпись? Что ты
А, ну почитай, давай. Иди сюда, почитай. Грамотно. Обосрался? Чучело. Где подписи, печать, за президента печать?
В чем? В чем тебе печать и подпись поставить? Выписки закона Украины?
Штаны утром одягаєш, є
Президента пригласить?
Ну я що, вообще не за тебе? А тому що є чоловіки, які не розуміють, у них є обов'язки, а не тільки права.
Фотографуєте?
Це спеціальний бот, тут загружається фотокарта.
Угу.
Ось і людина може фотографувати.
Зрозуміло.
Так, тут у мене чисто. Мужики,
Я вам забороняю передавати мої особисті дані третім особам.
вам потрібен чоловік?
Ви знаєте, що це правопорушення.
Будем выписывать, конечно. Конечно.
Це заборонено законом.
Для уточнення.
Ви це знаєте.
Що заборонено законом?
Передавати мої особисті дані третім особам.
Це співробітники військкомату. Ви військово зобов'язані?
Це треті особи.
Ви військово зобов'язані?
Нет.
В нього немає права перевіряти мої документи.
Я друга особа. На даний момент ви військово зобов'язані.
На даний момент в країні йде.
Я надав документи поліцейському.
Сразу третьей особі.
Поліцейському.
Они находятся в подчинении військової адміністрації.
Не вам. Всі дані, які він отримав, він має використовувати лише на законних підставах.
Так на законних підставах вам і доложу.
Все.
О том, що згідно розпорядженню військової адміністрації,
Все. Якщо він вам передасть будь-яку інформацію про мене, ну, ви розумієте.
Ви мені погрожуєте зараз?
Ні, жодним чином.
ну, я вам доложу о том,
Це буде передача моїх особистих даних.
Ще раз кажу, зараз в країні військовий стан. Є також постанови КМУ про військовий стан.
поліція підчиняється військовій адміністрації.
Розумієте, це співробітники військкоматів, ви військово зобов'язані, тому вони мають право перевіряти вашу інформацію
Я розумію. Я розумію.
Надайте ваш
Знаю.
до військкомату.
військовий квиток в першу чергу.
Знаю.